Бажаю всім доброго дня! Сьогодні п'ятий день нашого тижня хімії, на якому ми дізнаємося, як утворюються сталактити та сталагміти. Земна поверхня має досить складну за складом і конфігурацію будови. Свого часу, коли відбувалося формування суші і океанів, утворюються і різні матеріали та мінерали. Наприклад, базальт з'явився в досить високій температурі і тиску в результаті вулканічної діяльності. В таких же умовах виник і граніт. А ось вапняк, мармур, крейда, гіпс і сіль – у них вже інший склад, і вони утворилися під іншими умовами, розчиняються у воді. Саме це і є їх відмінною властивістю.
Суть утворення сталактитів і сталагмітів заключається в перетворенні розчинних гідрогенкарбонатів кальцію і магнію в нерозчинні карбонати. Формулу утворення можна побачити на відео. Дивлячись певний час на процес утворення сталагмітів і сталактитів, нам здається, що нічого не відбувається. Навіть якщо ми повернемось на те місце через рік, нічого нового не побачимо. А все тому, що сталактиту необхідно 50 років, аби виростити на 1 сантиметр. Найбільш відомими та вражаючими сталактитами є ті, які формуються із карбонат кальцію, що осідає на склепіннях карстових печер внаслідок скрапування води. Дощові води, які також беруть участь в утворенні печер, окислюються, оскільки містять у собі діоксид вуглецю, завдяки якому, проникаючи у тріщини гірських порід, можуть розчинити вапняк. У міру зростання тиску у краплі води, яка падає, вміст вапняку в ній збільшується. Надалі, завдяки різниці тиску у печері, надлишковий вапняк осідає, формуючи порожнисті сталактити, які звисають із склепіння печери. Згодом канали, через які у гірську породу проникала вода, забиваються, а сталактити потовщуються, набуваючи таким чином різноманітних форм. Але ж як утворюються сталагміти, тобто ті утворення, які ростуть знизу вверх, назустріч сталактитам? Оскільки вода, яка крапає із склепіння печери, не втрачає всього вмісту вапняку, а також надалі виділяє діоксид вуглецю під час падіння, залишок карбонату кальцію осідає на основі печери, утворюючи таким чином сталагміти, які ростуть знизу вверх.
А зараз за допомогою досліду я продемонструю взаємоперетворення карбонатів в гідрогенкарбонати і навпаки. Зараз ми утворимо карбонат кальцію. Для цього нам необхідно взяти вапняну воду Скляну трубочку, і нам потрібно видихати вуглекислий газ у скляну трубочку. Для цього наливаємо вапняну воду. Беремо трубочку і видихаємо. Ми бачимо, що вапняна вода мутніє. Це означає, що випадає в осад кальцій СО3. Якщо продовжувати видихати, ми можемо помітити, що під дією вуглекислого газу поступово осад карбонату кальцію зникає, перетворюючись в розчинений гідрогенкарбонат. Якщо нагріти, знову з'являється осад. Дякую за увагу!